Усім привіт! Вітаю з початком нового навчального року. Нехай він буде мирним і спокійним. Урок літератури української в дев'ятому класі на тему «Роль і місце літератури у житті нації», розвиток літератури, творча індивідуальність митця. Прошу записати до зошитів тему нашого уроку. Маємо ми сьогодні попрацювати над таким. З'ясувати роль і місце літератури у житті нації, дослідити розвиток літератури, визначити особливості аналізу твору як в історичному, так і в естетичному контекстах, розвивати естетичні читацькі смаки, вміння сприймати тексти художньої літератури та аналізувати їх, формувати кругозір, світогляд, виховувати шанобливе ставлення до національної художньої літератури, її митців. Епіграфом до нашого уроку візьмемо слова Стефана Цвейга. Книга є альфою та омегою будь-якого знання, початком кожної науки. Запишіть собі епіграф до зошитів і починаємо працювати. Спочатку я прошу дати відповіді на запитання. Запитання перше. Що вам відомо про художню літературу як вид мистецтва? Як за допомогою художніх творів розвивається і виховується людина? Чи можемо ми пишатися українськими митцями слова? Назвіть тих, які вам найбільше подобаються. Які твори художньої літератури, на ваш погляд, є популярними і актуальними? Вмотивуйте, чи складно бути письменником? Що необхідно знати людині митцю для написання творів? Чому художній твір, на ваш погляд, носій загальнолюдських цінностей? Дослідіть, як сучасна література впливає на формування морально-естетичних, ідейно-світоглядних і громадських позицій школярів. Свої думки узагальніть. Неважко було відповідати на ці запитання, але для того, щоб краще знати, що ж таке художня література, давайте попрацюємо і запишемо дещо до зошитів. Отже, література – це складна система, що живе і розвивається за своїми законами.
А художня література – це частина літератури, сукупність писаних і друкованих творів певної епохи, народу, людства. Різновид мистецтва слова, що описує дійсність художніми образами. Ми з вами знайомились в попередніх класах, чому література є видом мистецтва, мистецтвом слова. Ми знаємо, що таке художні образи і як вони творяться. А зараз маємо розглянути, які ж функції художньої літератури. Отже, пізнавальна функція. Вона дає відомості про світ, природу, людину, культуру. Виховна функція формує особистість читача, його культуру. Розвиваюча розвиває пам'ять, увагу, мислення. Світоглядна формує світогляд читача. Комунікативна розвиває мовлення, формує його культуру. Гедоністична художня література приносить насолоду. Естетична розвиває естетичний смак читача. Коли ми знайомі з функціями художньої літератури, то маємо можливість пригадати, які ж є роди художньої літератури. Пригадуємо, це епос, лірика і драма. Епос. Жанри епічних творів: новела, оповідання, казка, повість, роман. З цим ми вже знайомі, зараз тільки пригадуємо. Лірика. Ми знаємо, що є види лірики: громадянська, пейзажна, інтимна, філософська. В минулому році ми знайомилися з тим, що ж таке драма. Серед драматичних творів виділяють комедію, трагедію, власне драму. Ми знайомилися із тим, що таке трагікомедія. І на кінець є ліроепос. Ми знайомились уже з поемами, які належать до ліроепосу. В дев'ятому класі ми більше зупинимося на цьому роді літератури. Маємо ми з вами і звернути увагу на розвиток української літератури. Ми можемо поділити її на кілька етапів. Перший етап – це давня література. Це приблизно одинадцяте-п'ятнадцяте століття. Сюди входить повість минулих літ, з яким ми вже зна-, з якою ми вже знайомі. Це слово про похід Ігорів, який ми будемо вчити в дев'ятому класі. Далі стара література. Це шістнадцяте-вісімнадцяте століття.
Сюди входять твори Івана Вишенського, сюди входять твори Григорія Савича Сковороди, і з ними ми будемо знайомитись в дев'ятому класі. Із дев'ятнадцятого століття починається нова література. Першим її представником є Іван Петрович Котляревський, тому що саме з виходом перших трьох частин Енеїди у тисяча сімсот дев'яносто восьмому році і починається нова література. Новітня література – це література двадцятого століття. І сучасна література, двадцять перше століття, теперішній час. З нею ви будете знайомитись в одинадцятому класі, але я сподіваюся, що ви читаєте сучасну літературу. Це про розвиток української літератури, про етапи розвитку. На розвиток літературного процесу впливають різні чинники – зовнішні, внутрішні. Зовнішні чинники – це розвиток суспільства, культури і мистецтва, стан розвитку людської свідомості, філософської думки, релігії, історична ситуація, вплив фольклору тощо. Внутрішні чинники – це закони художньої літератури, розуміння краси у певну добу, перебіг літературного життя, розвиток і взаємодія родів і жанрів, традиції та новаторства митців. Кожен письменник, митець, має свою творчу індивідуальність. Митець – той, хто пише художні твори, особа, для якої літературна діяльність є професією. Індивідуальний стиль митця – це специфіка письма автора, його характерні мовні особливості, неповторне емоційне забарвлення. З цим ми будемо знайомитися в дев'ятому класі. І на кінець ми повинні будемо аналізувати художній твір. Що потрібно знати для того, щоб проаналізувати художній твір? Перед вами план аналізу. Маємо назвати автора, назвати твір. Повинні знати історію написання твору, життєву основу твору, жанр його, тему та ідею. Знайомимося з персонажами позитивними й негативними, їх роль у розкритті ідеї твору, сюжет і композиція, роль позасюжетних елементів – це описи, роздуми, Маємо познайомитися з мовою твору та окремих персонажів. Позиція автора щодо зображуваних у творі подій теж має велике значення. Ну і на кінець ви маєте сказати про своє власне ставлення до прочитаного твору. Отже, ми сьогодні з вами познайомилися із художнім твором, над якими творами будемо працювати в дев'ятому класі. Всього вам доброго, до побачення!